Коли збираєш білий комп'ютер, важко знайти йому в пару білий ігровий монітор, і щоб він був гарний. M S I подумали так само і вирішили проблему своїм MAG двісті сімдесят чотири Q R F W. Це I P S Q H D панель на двадцять сім дюймів із гарною яскравістю. Я отримав чотириста двадцять ніт із коробки і чотириста сорок із ручним балансом білого. Вона набирає сучасні цифри із точки зору кольорового охвату, це повне покриття S R G B і вісімдесят відсотків D C I P три. А самі кольори передаються достатньо точно. Прямо із коробки мій екземпляр видавав середню дельта І на рівні два і вісім. Головне, що панель має сто вісімдесят герц, які реально відчуваєш. На дефолтних налаштуваннях майже нема як змазу, так і артефактів. Чітка, зрозуміла картинка. Дуже сподобалось грати на ньому в шутани. Такі монітори купують для конкретної цілі – естетика. Щоб все зробити по феншую, M S I додали в комплект білий кабель DisplayPort та білий блок живлення. Якщо зібрати всю систему в одному кольорі, виглядає прям круто. На розетці цей монітор коштує десять тисяч шістсот гривень.